Доброго дня, діти! Рада знову зустрічі з вами. На минулому тижні ми з вами говорили про безпечну поведінку. Сьогодні ми з вами повторимо правила поведінки дорожнього руху. Ось послухайте віршик. Щоб здоровими завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді. Діти, про що цей віршик? Правильно, про правила поведінки на дорозі. Всі люди, великі й маленькі, як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? А що тут важкого? Так, це вірно. Вулиця – це не парк, а шосе – це не стежка. Справжній пішохід – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Діти, а скажіть мені, чим відрізняються один від одного водій, пішохід та пасажир? Пасажир – це хто? Так, це той, хто їде в пасажирському транспорті. Водій – це хто? Вірно, це той, хто керує транспортним засобом. Пішохід – це хто? Правильно, це той, хто пересувається пішки. Так, молодці. Ми дізналися, чим вони відрізняються одне від одного. Та хоч вони й різні, але для всіх них існують головні правила. Це правила дорожнього руху. Давайте зараз пограємось з вами в одну гру. Я вам показуватиму картинки із різними ситуаціями, а ви мені скажете, в яких випадках герої картинок неправильно поводять себе на дорозі.
Дуже добре. Ось ми з вами і закріпили правила поводження на дорозі. Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для нас. Будьте завжди обачними і обережними, бережіть своє життя. До побачення, діти, до нових зустрічей, гарного вам дня!